Хочу сказати, друзі, у нас на сьогоднішній факт, де-факто в нас є корпорація, яка на базі У С С Р хоче вивести всіх українців для того, щоб ми не були українцями. І коли мені минулий раз сказали, що я навіваю якусь ситуацію, що вчорашнього дня дня сталося? Всіх зупинили виїзд. Абсолютно так. Я вже приїхав на заправку, вже кажуть, ви знаєте, наші заправщики вже не можуть виїхати за кордон, купити нафту, тому що чоловіків просто фізично не впускають. Там вже на кордоні стоять ТЦКшники, які взагалі військове угруповання, яке, ну, будемо казати, незаконном створене на території України, йому дали таке повноваження. Мали би митники стояти, прикордонники, а там стоять вже ТЦКшники, уявляєте, така штука. Тому я ще раз хочу вам пояснити, доки цей бардак буде, я не знаю, як далі буде, в принципі, я кажу, зелених тут треба по повній програмі, напевно, буде з ними розбиратися, тому що інакшого варіанту немає. І я не заперечую, там мені кажуть, що я там проти сафарі, проти ТЦКшників. Друзі, я кажу, що це незаконно. Но я бачу, що напекло, і, можливо, це якісь будуть варіанти для того, щоб схаменути цих виродків, бо, він кажу, зараз в Києві проспект Перемоги просто перекрили, і повністю машини стояли з поліцейськими. Якщо тебе не ідентифікували, тебе в поліцію три години, після того в Т Ц К тебе везуть, дають якісь повістки і так далі. Каже, по Києву їздиш вільно, немає людей, люди поховалися, лише що машина їде, то жінка за кермом. Ось така, друзі, у нас реальність. І то, що сьогодні це вікно Овертона, знаєте, помаленьку вам розказують, як будуть робити з вами. Ви там прошуміли трошки, а потім помаленьку це беруть і впроваджують. Тому такі от речі на сьогоднішній день творяться. Тому ніхто не буде стріляти по, по Росії, тому що незаконно буде, і це неприпустимо. Ви ж чули, що заяви з ООН вже звучали чиновників, що загинули мирне населення, це неприпустимо і треба все зробити для того, щоб це було. Ну наші, коли люди гинуть, то в них спецоперації ніхто з цих виродків не бачить цієї ситуації. Я використовую це слово, тому що не знаю, які синоніми підібрати до, до цих всіх речей, але це направді є. Направду є. Тому я все-таки надіюся, що здоровий глузд буде, ем, не знаю, страхом чи не страхом, але ми маємо просто побороти цю всю нечисть, яка зупиняє ці мобільні пости. Ще раз хочу вам пояснити, незаконна зупинка, незаконне перевіряння документів. І є багато зараз в інтернеті відео, де спиняє військовий, чоловік каже, ні, ні, друже, підходь в сторону, поліцейського кличе, мене зупинили, у вас до мене запитання є? Ні, нема. Ну, будьте здорові, я тоді поїхав і поїхав. Тому, ще раз кажу, дивляться, хто слабенький, кого можна утилізувати і так далі. Чому відео так за, названо «Мобілізація за власний рахунок»? Я сьогодні, знаєте, чесно, настрою не було виходити в ефір, але Ніби Новий рік має бути, це крайнє таке відео має бути в цьому році, якісь підсумки мають бути підведені. Але